Росіяни модифікували ракету Х-101, пожертвувавши дальністю, вони зробили її небезпечнішою, повідомляє британська розвідка. На снаряд було додано другу боєголовку, завдяки якій буде збільшено осколкове ураження цілі. При цьому дальність падає, можливо, одразу вдвічі. Це навряд чи завадить російській армії успішно атакувати незахищені об'єкти в Україні. На думку розвідників, модифікація може зробити ракети більш живучими, адже дедалі більше вбивчого заліза РФ перехоплює українська ППО. Також апгрейд дозволить використовувати у війні старі ракети. Нові зразки російські ВКС використовували на початку повномасштабного вторгнення. Росія систематично обстрілює територію України крилатими ракетами. Найчастіше можна зустріти повідомлення про застосування ракет Х-101, Х-555 та «Калібр». Х-101 – це стратегічна крилата ракета класу повітря-земля. Дальність її запуску близько 5000 кілометрів. Носіями Х-101 можуть бути Ту-160 та Ту-95МС.